Всім привіт! Це Кордон Медіа, мене звати Альона Яцина, і сьогодні я хочу поговорити з вами трохи більше про ситуацію, яка відбувається на Сумщині 28 лютого 2025 року. Сьогодні зранку ми, редакція Кордон Медіа, побачили у двох джерелах інформацію про зміну ситуації на території Сумщини. Зокрема, Deep State, громадська організація, яка працює в Україні вже п'ятий рік, показала у себе на карті, що село Новеньке, це Юнаківська громада, Сумський район, село, яке знаходиться поруч з територією проведення Курської операції, воно знаходиться в сірій зоні. Що таке сіра зона? Сіра зона – це та зона, яка не зайнята ніким, тобто за неї тривають бої. На цій території знаходяться росіяни, на цій території знаходяться і наші військові, і там тривають бої за цю територію. Вона не є окупованою, вона є спірною на певний момент часу. Також Інститут вивчення війни – це організація, яка вже майже 20 років працює по всьому світу. Це організація із США. Вони у себе на картах вказали такі зміни, що до сірої зони віднесли не тільки село Новеньке, вони вказали, що туди просунулися росіяни, а ще й сусіднє село Басівка. За інформацією Інституту вивчення війни, теж відноситься до сірої зони. Власне, цю інформацію ми, як Кордон Медіа, і опублікували. Також поцікавилися в наших джерел, в різних джерел, які мають доступ безпосередньо до інформації поточної ситуації, яка відбувається на цій території, з військовими, які безпосередньо там знаходяться. І що ми з'ясували? Село Басівка не знаходиться, за даними наших джерел, джерел Кордон Медіа, в сірій зоні. Але у селі Новенькому росіяни таки заходили, вони намагалися зайняти позиції, наші сили оборони України їх відбивали. Чому на цьому зробили такий акцент? Тому що це не просто група ДРГ у кілька осіб, це загалом було кілька десятків осіб ворога. Також нам відомо про кілька механізованих засобів, на якими вони пересувалися на цій території. Наші українські сили оборони ці атаки відбивали, але ці бої були і відбувалися на цій території, і не факт, що прямо зараз, коли я вам це говорю, вони там повністю закінчилися. Тобто про те, яка ситуація прямо зараз, я думаю, що ми дізнаємося там трохи згодом. З міркувань безпеки, знову ж таки, для наших військових. Інформація подається трохи з запізненням.
Що відбувається загалом на території ділянки, яка межує із зоною проведення Курської операції, там, де Сумщина межує з Курщиною? Хотінська громада, наприклад, да, біля села Журавка, там ворожі ДРГ по кілька разів на тиждень вже протягом, мабуть, досить тривалого часу намагаються штурмувати, заходити, да, певним чином на позиції українських сил оборони, і щоразу вони отримують відсіч від нас. Так само намагаються робити це і в Миропільській громаді, і в Краснопільській громаді. Не дуже успішно у росіян це виходить. Сили оборони тримаються, але ситуації бувають досить різні. Ми також поспілкувалися із військовими, які безпосередньо знаходяться у зоні проведення Курської операції. Вони пояснюють, що територія села Новеньке важлива для росіян тим, щоб перерізати і максимально ускладнити логістику українських сил оборони на територію Курщини, тому що там поруч знаходиться, власне, основна логістична артерія. Тому наш ворог дуже сильно і намагається цю ділянку штурмувати. Щодо паніки, яка чомусь несеться в інфопросторі щодо цього, хочеться сказати окремо. Перше, на наші переконання власні, редакційні, приводу для паніки немає. Звичайно, немає приводу, якщо у вас хата в Басівці, їхати і дивитися, чи все з нею окей. Цього точно не треба робити. Але чи варто кричати про наступ на Сумщину? Точно ні. Сили оборони тримають позиції, ніякого супервеликого наступу там не відбувається. Тривають бої, так. Знаходяться росіяни на території України. Так, знаходяться чи знаходились, хтось вже знаходиться мертвим, хтось буде знаходитись мертвим, <laughs> поживемо, побачимо. Ну, в цілому, приводу для паніки, на наше переконання, немає. Для чого є привід? Є привід уважно читати всю інформацію, яка подається перевіреним джерелам. Ми, Кордон.Медіа, постійно працюємо, в тому числі і в зоні активних бойових дій. Ми постійно перевіряємо всю інформацію, яку подаємо з різних джерел. Ми дуже цінуємо інформацію, яку ми отримуємо і яку ми надаємо вам. У нас велике прохання читати уважно, не панікувати, не шукати приводу для паніки там, де її Немає. І фронт – це не стала лінія, він рухається постійно. Про цей рух ми вам постійно повідомляємо у своїх новинах, ми відслідковуємо все, що відбувається і на території, на прикордонні Сумщини. Зокрема, наша увага прикута і до зони проведення бойових дій безпосередньо там, де триває Курська операція. Ми за цим всім слідкуємо, час від часу подаємо вам ці новини, як тільки вони з'являються, приводи для цих новин. Тому, будь ласка, споживайте інформацію відповідально. Зайвий раз панікувати точно не треба, але бути обізнаним в тому, що відбувається, на нашу думку, важливо. Знаєте, ми би теж хотіли говорити більше про хороше і розказувати вам якісь класні новини, і ми це робимо, до речі. Але коли новини от такі, як ми маємо сьогодні, то вони такі. До речі, про село Новеньке. На сам кінець трохи вам розкажу. У квітні 2023 року наша знімальна працювала в Басівці, і місцеві жителі нам розказували про останнього жителя села Новеньке, який на той момент ще залишався. Там це був одинокий чоловік, який один-єдиний жив в цьому селі, там час від часу йому підвозили продукти, але загалом він там проживав таки з мисливською рушницею і не підпускав до своєї хати нікого, ані росіян, ані українців. Ми дуже хотіли ближче познайомитися з цим чоловіком, поспілкуватися, утім, з безпекових міркувань нам це не вдалося. Так само про долю цього чоловіка наразі, де він і що з ним, нам нічого не відомо. Але просто от вам для розуміння, що таке село Новеньке, це село в декілька десятків хат буквально. І населення на момент знаходження там нашого ворога, цивільного там, наскільки, знову ж таки, нам відомо, там не було. Тому, власне, ось так. Бережіть, будь ласка, себе. Якщо ви прочитали повідомлення, від якого у вас починається паніка, просто видихніть і перечитайте його уважно ще раз. Чи насправді воно таке страшне, як сталося. Читайте першоджерела і підписуйтесь на Кордон Медіа. Тихого нам дня, вечора, ночі. Побачимось.